Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидке сирне печиво. Якщо вам швидесенько треба щось до чаю, то саме цей рецепт вас виручить. Для цього нам потрібно всього лише двісті п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, любої жирності, я вам повинна сказати. У мене сьогодні жирненький домашній сир. Також нам треба вісімдесят грамів масла вершкового, двісті грамів борошна, цукра дві столових ложки, дрібка соли, а також розпушувач, і якщо полюбляєте, то кориця або цедра апельсину. Вибирайте, що вам більше до вподоби. І ми з вами розпочинаємо. Беремо ємність, кладемо сир, додаємо сюди половину нашого цукру, а також кладемо масло. Масло повинно бути кімнатної температури, щоб воно гарненько-гарненько у нас змішалося із сиром та з цукром. І все це розминаємо вилочкою. Не треба нам ні блендера, ні міксера. Отако швидесенько змішуємо. Кладемо також і дрібку соли. Сир з цукром гарно вимішались. Масло теж розійшлося по сиру. І тепер ми додаємо борошно. До борошна спочатку кладемо чайну ложку розпушувача. І потроху підсипаємо і вимішуємо. Додаємо та вимішуємо. В залежності від того, який у нас сир кисломолочний, і борошна піде плюс-мінус, в кого більше, в кого менше, від двохсот грамів. І коли тісто наше густіє, переходимо вимішувати його рукою. Так, беремо його, поєднуємо. Поглядайте, щоб не туге воно було. Гарненько придавлюйте, щоб воно взялося в комок. І ось по консистенції тіста я бачу, що нам борошна вже не потрібно, хоча в нас залишилось менше столової ложки. Ну, так.
Ось таку консистенцію повинно воно мати. Погляньте, вдавлюєш і отак залишається слід. Отаке повинно бути у нас тісто. І коли ми його взяли в комочок, отак, кладемо його в поліетиленовий пакетик і відправляємо до холодильничку хвилиночок на п'ятнадцять. Нехай відпочине. Наше тісто відпочило в холодильничку, дістаємо його, готуємо дощечку чи то силіконовий коврик, притрушуємо його борошном і розкатуємо нашого колобка. Стараємося робити прямокутничок з нього, притрушуємо борошном і розкатуємо тісто, щоб воно було завтовшки два-три міліметри. Час від часу беремось за борошно, щоб тісто взагалі не прилипало до нашої качалки. Цедру лимону я сьогодні ні цедру лимону, ні цедру апельсину в тісто не клала. У мене сьогодні бажання зробити печиво з корицею, але ви можете робити, яке вам до вподоби. Одного разу зробити з цедрою, другий раз зробити з корицею. І коли зрозумієте, з чим вам подобається більше, з тим будете й робити. Я думаю, що цей рецепт також стане улюблений у ваших сім'ях, бо дуже ж таки він простий та дуже-дуже швидесенький. І отак приблизно отакого прямокутничка ми зробили. Тепер беремо або звичайний ніж, або такий для фігурної розрізки нашого тіста. Його обмокаємо в борошно. Бачите, я не обмокнула, і у мене відразу казус вийшов. І отако. І обрізаємо. Ці обрізки ми також використаємо для виготовлення печива. Так. Рівненько обрізали, якщо й не дуже рівненько. Кого який глазомір. Отак. А тим часом духовочка наша включена і розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І отак розділяємо наше тісто на полоски. Приблизно сантиметрів чотири кожна. І так.
Можна зробити це і звичайним ножем, але фігурним буде трішки воно таке цікавіше. А тепер беремо цукор, притрушуємо злегка кожну доріжечку, також притрушуємо корицею. Деко ми підготували, вислали його пергаментом, а тепер беремо і потихесеньку скручуємо наше печиво. Ну, так, рулетиком, просто рулетиком тихесенько скручуємо. Ну, так, скрутили. Його можна зверху помазати яйцем та притрусити цукром. Але я цього робити не буду, тому що я хочу зверху притрусити пудрою, цукровою пудрою. Можна також цукра в нашому печиву зовсім трішки, тому ми можемо ще й в такому вигляді взяти, обмокнути його в цукор. Йому таке тільки личко обмокнути і теж в такому вигляді запікати. Фантазуйте, дійте, і вийде у вас гарне печиво. І отак ми скручуємо та викладаємо. І відправляємо наше печиво до духовочки на півгодини випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Наше ароматне печиво готове, дуже швидке та дуже-дуже смачне. Останній штрих. Притрушуємо його цукровою пудрою, робимо його таким білесеньким, гарнесеньким та куштуємо. Ну ось погляньте, яке ж воно тільки, воно то так, таке ніжне, воно таке гарне. Ось я вам покажу, яке воно є. І куштуємо. Дуже смачне.
Смакота, хто полюбляє сирну випічку, то це взагалі. Для мене вона шедевральна, я вам скажу. Дуже-дуже смачно. Хто полюбляє швидку сирну випічку, то цей рецепт буде вам до вподоби. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, пишіть свої відгуки. На все добре!